У нього три правила.
Є виключення? Не в мене.
Не змінювати умов угоди.
Це перше.
Не питати імен.
Правило друге.
У неділю о дев'ятнадцятій. Найкраще кіно на один плюс один Україна. Вечори документального кіно.
Ми, з їхньої точки зору, повинні бути знищені.
Тіні минулого нагадують нам, що історія повторюється для тих, хто її забуває. О двадцять третій двадцять на один плюс один Україна. Найдосвідченіший мандрівник Дмитро Комаров
Головне, щоб бронежилета не було видно. Ну що, поїхали?
продовжить експедицію епіцентром світового наркотрафіку. Виворіт з Дмитром Комаровим. Щоп'ятниці о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Щось не те в животі? Фільтрум Гастрогель. Фільтруй життя від отруєнь та здуття.
It's a Shannon.
Щоп'ятниці Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо плюс.
з найвпливовішими військовими керівниками країни. Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра щоп'ятниці о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Дивіться просто зараз. Міністр закордонних справ України.